Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми розглянемо з вами уподібнення приголосних звуків. Якщо в слові поруч стоять два приголосні звуки, то дуже часто в потоці мовлення один з них може уподібнюватися до того, біля якого він розташований. Таке явище називають уподібненням або асиміляцією. Існує три види уподібнення. Уподібнення за глухістю дзвінкістю, уподібнення за твердістю м'якістю і уподібнення за місцем і способом розташування. Розглянемо уподібнення за глухістю та дзвінкістю. Глухий приголосний, який розташований перед дзвінким, змінюється на парний дзвінкий. Тобто обидва звуки у вимові будуть дзвінкими. Наприклад, просьба, Б дзвінкий, тому С глухий у вимові стає з дзвінким. Просьба, вокзал, ось де, боротьба. Запам'ятайте, дзвінки перед глухими в українській мові майже не уподібнюються. Губка, вудка, ложка, казка, звідти. Але зверніть увагу, що у п'яти словах і похідних від них відбувається зміна дзвінкого г перед глухим к або ш на х. Легко, вогко, нігті, кіхті, дьогтю. Ці слова потрібно запам'ятати. Уподібнення за твердістю і м'якістю розглянемо. Тверді приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н. Ми з вами запам'ятовуємо, де ти з'їси ці лини. Якщо стоять перед наступним м'яким, теж стають м'якими. Приклад. Весняний. Зверніть увагу, як ми пишемо з вами фонетичну транскрипцію, записуємо. Пізній. Обов'язково позначаємо м'якість попереднього приголосного. Кузня, пісня, Дніпро.
Запам'ятайте, не відбувається уподібнення перед пом'якшеними приголосними твій, пом'якшені, не м'які, зверніть увагу, співати, сфінкс. Запам'ятайте, не відбувається уподібнення приголосних д, з, які належать до префіксів розділити, відняти. Запам'ятайте ще буквосполучення тся завжди звучить як подовжений ся, а шся як подовжений ся. А зараз давайте попрактикуємося. Виконайте, будь ласка, вправи за посиланням під відео. Бажаю успіхів! З вами була Ірина Остроконь.